Всім величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Акційні продукти в магазині АТБ. Запрошую на перегляд. Акція починається з 5 по 11 включно липня. Подивимося, що нам приготував АТБ на цей тиждень. Кава Амбасадор, ціни бачите на екрані. Звичайно, зараз ми зайдемо в магазин і подивимось все. Ну, досконало все подивимось. Так, буде морозиво торгової марки Рудь. Я хочу спробувати ось це чорниця ожина. До речі, теж хороша знижка, 45% на морозиво Рудь. Так, сир. Це польський сир, вже плестерками йдуть. Вага 135 грам, 47,90. Цукерки Джек від Конті. Кілограм 144 гривні. Напій Біола 2-літровий 22,90. Тут у нас буде ковбаса губернська від своєї лінії. Паличка вагою 420 грам, майже 60 гривень. Сосиски теж від своєї лінії. До речі, це хороші сосиски. Вага 820 грам упаковка, 100 гривень. Олія торгової марки Щедрий дар 725 мл 40 гривень 90 копійок, 850 мл, як ми завжди звикли купувати, 46,90 і 3-літрова 163,90. А стегно куряче 98,90 за кілограм. Гомілки курячі 75,50 за кілограм. Авокадо 129,95 за кілограм. І томати 59,90 за кілограм. Ну все, я вас запрошую. Ходіть зі мною до АТБшки. Хочу зразу вам нагадати, що буде на каналі відео з двох частин. Перша частина і потім згодом вийде друга частина, тому що в АТБ дуже багато продуктів акційних. І тому буду вам дуже дякувати за ваші коментарі, за ваші перегляди і за ваші вподобайки. Людей дуже багато. Давайте почнемо з молочки і будемо далі рухатись. Хороша знижка на Дольче 33% йогурт з різними смаками. Стаканчик вагою 280 грам, це великий, 19,90.
Хто полюбляє білий йогурт від Молокія? Йогурт білий, стаканчик вагою 240 грам, 24,90. Від Яготинський йогурт у пляшках вагою 850 грам. А персик бачу і бачу полуниця зі знижкою зараз можна купити за 52 гривні. Дуже багато сирків, ось тих солодких глазурованих зі знижкою, не буду всі показувати. Від різних фірм, і зараз можна всі взяти зі знижкою. Майже всі торгові марки йдуть зі знижкою. Так, хто полюбляє тістечка від «Своя лінія», теж зараз зі знижкою 12,90. Хочу нагадати, в кого карта АТБ, для вас знижка ще буде дешевша. Ось ці звертайте увагу на ціну в прямокутнику. Для вас ціни трішки будуть дешевше. Так. Ну і ось цей, не знаю як, але треба спробувати цей сирочок. Лактонія. Теж зі знижкою зараз 44,90. Мій улюблений, сьогодні візьму обов'язково. Від Президент творожний сніданок кисломолочний, 9% з курагою, 180 грам. В акції сметана яготинська 20%, вага 400 грам. В акції сметана Злагода 20%, 200 грам. В акції сметана Слов'яночка 15% жиру, 350 грам. Молоко від «Своя лінія» 1,5%, 900 грам, 26,50 зараз. Кефір від Слов'яночка. Кефір від Ферма. Так, бачу, ось цей розбирають. Стояли жіночки, щось говорили про нього. Питний. Go Карпати кефір 19,30. Так, тут айран. Його треба полюбити з кропом. Ще ось такий айран. Простий без кропу від Яготинський. І айран від Лактель 290 грам.
Хочу спробувати камбучу. Чайний гриб обов'язково сьогодні теж візьму, спробую. Півлітровий. Сьогодні таки нормальна знижка, можна взяти 40 гривень 90 копійок. Хто пробував цей гриб? Чайний гриб, пам'ятаєте? В дитинстві, <laughs> може, бабуся вас поїла таким грибом. Моя бабуся робила, я не міг пити, але, знаєте, ну, з поваги до бабусі я його пив. <laughs> Ледве-ледве, але пив. <laughs> Дивіться, треба спробувати. Хтось писав в коментарях давно, що хороший, досить добре освіжає, тому сьогодні візьму обов'язково. Сулугуні, 200 грам вага. Моцарела також 200 грам. Так, бачу в акції, вже навіть порозбирали, вершковий від Комо, 150 грам брусок, хороша знижка. Так, це у нас Карпатські легенди, фермерський, 150 грам брусок. Бачу тут сметанковий від Звенигора, брусок 160 грам, сметанковий, 57,60. Той, хто має карту АТБ, 54,70. Карпатські легенди, дивіться, фермерський з песто. Теж вага 150 грам, 67,70. Так, тут у нас Радамер. Це, так, ось так. 200 грам. 82 гривні майже. Твердий. Так, ну Джугас теж часто в акції в АТБ. 111,90 подорожчав. Вага 180 грам вже, був 200, якщо я не помиляюсь. Ну, добре. Так, добре, добре. Комо. Тільки знижка ось бачу на ось цей Комо. Хаварті і Кантрі. Ну, то тільки 10%, невелика знижка. Так, хороша знижка на Комо сир м'який. І на ось цю бринзу теж Комо. Знижка 30%. Вага і там, і там 170 грам, 35,90 і 34,90. Гауда пластинками в упаковці ще досі 8 штук, це тішить. 130 грам, 42 гривні 50 копійок. Чеддер в такій самій вазі, також 8 пластерок, 42 гривні 50 копійок.
Тостовий так само. Знижка на Радамер пластинками, вага 150 грам. 62 гривні 20 копійок. Так, це у нас якась знижка, новинка, тому що <laughs> круглий 135 грам. Добре. Майже 30% на польський сир. 47,90, 135 грам плистерками. Так, що ще у нас зі знижками тут? На бутербродик пікнік з бужениною 200 грам. Упаковочка 35,60. Намасте, як я кажу, з лососем та кропом. Вага 135 грам. Також ще одне намасте 150 грам. Плавлений сир з додаванням лосося та кропу. Так, пірятин янтарний. Вага тут у нас 220 грам. Теж зараз зі знижкою 38 гривень. Ковбаска. Ковбасний ряд. Апетитний виріб від «Розумний вибір». Тут, до речі, пів кілограма і зараз 27,80 ціна. Знижка майже 30%.
Але чи срок не просрочений?
Так, молочна 550 грам. Ось така молочна. 93,50.
А то як воно?
Губернська від «Своя лінія». Зараз на неї хороша знижка 43%. Палочка 420 грам. Бачу тут на рибку щось. Оселедець від «Розумний вибір». Філе шматочками в олії. Вага 180 грам. Знижка 31,90. 24% знижки, можна зекономити 10 гривень. Так, тут у нас оце що, мойва чи що це таке? Кілька. Це кілька. 31,90 кілечка.
Так, ось ця ікра Норвен з атлантичних риб. Дивіться, в білому соусі з креветкою. 51 гривня 70 копійок. Теж зараз непогана знижка, можна взяти, хто полюбляє. Завжди дивимось на яйця. 3,44. Так, 3,44. 46 гривень квочка. 47,50 своя лінія. Поки я тут на пухнастиків подивлюсь ціну в акції. В акції, так, в акції бачу тільки кітікет, і то порозбирали, бачите, всі. 11,80. З будь-яким смаком 11,80. І ще бачу ось ці, не знаю, що це таке. Так, це у нас наша. Треба собі котика завести, <laughs> щоб розумітися. Маленького котика. Був в мене кіт, Фімочка, дуже його любив. 24,60, 185 грам. Купував теж йому всякі штучки. Вон жіночка взяла цілу купу кітікета. І швиденько подивимось по солодощам, тому що ще консерви в нас, овочі, фрукти, бакалія. Так, що у нас тут ще є? Кава і чай ще чекають нас. Так, добре, Джек оцей, ну да, я показував на початку відео і дійсно розбирають. Бачите, всі розкуповують ось цей Джек. Ну, хороша знижка, майже 40% на цей Джек. До речі, дуже смачний. Мені висилали, дуже дякую. Нагадую, як Твікс. Дійсно, як Твікс, а я дуже полюбляю Твікс. 26,30.
Кожна мама знає, що найкраще для її дитини. За наш 70-річний досвід виробництва ми зібрали необхідні знання, щоб
Ось така паста зараз 70 гривень можна взяти.
кожній упаковці.
З какао та арахісом. Вага тут 400 грам.
Приємні несподіванки для вас бачити на червоних
Турецька 350 грам. Зараз 75,70. Теж купував оце печиво. Ізюминка від своя лінія вагою 300 грам. Мені сподобалось. Шоколад Корона. Молочний. Вага 85 грам.
Так, хто такі полюбляє? Італійські смаколики з додаванням какао 62 гривні 50 копійок, 280 грам зараз в акції. Вафельки від Рошен. Хрустять так хрустять. Дивіться, є шоколадні і є молочні, ванілла. 28,90 і ці, і ці, вага 140 грам. 24 гривні трубочки від Рошен. Швиденько подивимось на овочі і фрукти, які ціни в АТБ. Капуста пекінська 52 гривні, капуста перший гатунок 30 гривень, огірки тепличні 34,50, перець солодкий 110 гривень, томати 60 гривень, диня 52 гривні, кавуни 31,60, яблука бачу від 20 гривень можна взяти. Так, мандарини 126 гривень, сливи 80, абрикоси 70, персики 80, нектарини 63, сливи я сказав. А там якісь персики по 54. Цікаво, ну добре. Так, картопля 30, буряк ранній 48, морква рання 57,75, морква імпорт 56, 46 цибуля, 36 ріпчаста цибуля рання. Дивіться, яка гарна красуня така. Так, побачив я кабачки. 26 гривень вже кабачки. Це, ну, це тішить, добре. Ну що ж, друзі, я буду закінчувати, йду знімати наступне відео, а я всім хочу побажати економних покупок, мирного неба і міцного вам здоров'я.